З чотирнадцятого травня Укренерго вимушено запровадило контрольовані аварійні відключення в усіх областях України. Причина – значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів та зростання споживання. Ми запитали у чернівчан, як готуються вони до відключень світла. Опитування С чотири.
Якщо чесно, то ми вже, певно, підготовлені з того року ще до відключення світла. Ми знаємо, що це таке може бути. Такої підготовки немає, лишились з минулого року свічки, заряджаємо павербанки. В принципі, на цьому і все.
У нас є такий невеличкий акумулятор, от, ну ми живемо з конвектором. Знаєте, що таке конвектор? Газова система працює, а якщо немає світла, треба якось пристосуватися і жити. І просити Господа Бога, щоб скоріше закінчилась війна.
Ну, свічки, це понятно, фонарики такі спеціальні, які світять, типу, ну, з хорошою якістю і довго. Але так то, не, ну, знаючи те, що зимою воно було гірше набагато, тому що по факту зима – це сама така, типу, пора року, що і холодно, і води немає, тому що коли відключають світло, тоді і немає теплої гарячої води. Ось, тому зимою це було жахливо. Але так як зараз уже більше літо йде, то зараз мені здається, що на відключення світла навіть не буду звертати увагу.
Так, готуємося, готуємо павербанки, чи у нас магазини поруч, вони готують генератори до роботи і якось так живемо.
Акумулятор є, є ну, ліхтарі різні там, маленькі є, щоб по, по хаті треба пересуватись, щоб не вбитись.
Ми вже це все предусмотрели. У нас є павербанки, у нас є дрова, у нас є все потрібно, ми живемо на Росі. Так що ми готові. Тої зими я вже привикла, і все, все, і керосинові лампочки, ці лампадки. Так що <laughs> все нормально.
Так, готуємось, тому що ми бачимо, що російська агресія б'є по нашій критичній інфраструктурі. Як готуємось? Ну, ми закупили генератор ще коли був повний блекаут, тому трішки готові до цього. Це в першу чергу, а також закупилися павербанками, щоб мати біля себе заряджені гаджети.
Відключити світло, ну готуюся, що, що сама маленька наша проблема. Що, дві години без світла просидіти. Акумуляторний фонарик є, все є, так що в крайньому випадку свічки. Все.